І ми вітаємо на нашому подіумі Марину та Владиславу Алексієви, чемпіони світу та Європи з артистичного плавання, бронзові призерки Олімпійських ігор двадцять двадцять. Дівчата представляють форму кежуал. Гучніше, гучніше, друзі! Ну, справді, форма чотири F на таких красулях виглядає ще яскравіше. Ну, а, власне, дівчат варто розбавити Олексієм Середою, дворазовим срібним та бронзовим призером чемпіонатів світу та зі стрибків у воду. Дворазовий чемпіон Європейських ігор двадцять двадцять три. Вітайте, Олексій Середа! Друзі, робіть ці світлини. Це щось неймовірне. Дякую вам, займайте моє місце. Ну, це ще тільки початок. Ми рухаємось далі. Світу! Дар'я Білодід. Ну, власне, чоловічий комплект форми, який ми стовідсотково побачимо на п'єдесталі. Чемпіон та триразовий бронзовий призер чемпіонату світу. Чемпіон та дворазовий срібний призер Європейських ігор двадцять двадцять три у складі байдарки четвірки Дмитро Даниленко. Друзі, цей точно історичний факт, ці знімки треба зафіксувати обов'язково. Ну, власне, ми ще не показали один комплект форми, це саме парадна форма, в якій національна збірна команда України буде представлена на відкритті ігор Олімпіади. Тож вітайте гучними оплесками. І її презентують Людмила Лузан, срібна та бронзова призерка Олімпійських ігор двадцять двадцять з веслування на байдарках і каное, чемпіонка та срібна призерка Європейських ігор двадцять двадцять три. Ну а чоловічий комплект парадної форми ми презентуємо Олег Кухарик, чемпіон та триразовий бронзовий призер чемпіонату світу, чемпіон та дворазовий срібний призер Європейських ігор двадцять двадцять три у складі байдарки четвірки Олег Кухарик.
Я прошу всіх спортсменів-олімпійців, майбутніх олімпійських чемпіонів завітати знову на подіум, щоб зробити велике, велику світлину всі разом. Під ваші оплески бурхливі! Друзі, не збавляйте обертів!